Шипи проти водіїв. У Харкові трамвайні колії перегородили величезними гостряками, щоби там не їздили автомобілі. Транспортники радіють, бо це діє. А от юристи їхнього ентузіазму не поділяють. Мовляв, встановлювати такі пристрої незаконно. До того ж шипи машину можуть пошкодити, а людину просто вб'ють. Гостру новацію досліджував Андрій Барташов.
Традиційне для Харкова місце постійних автомобільних заторів. Доволі вузький підйом в напрямку центру. Саме тут з'явилась перша пастка для тих, хто любить об'їхати затор трамвайними рейками. Два рядки гострих металевих шипів. Подолати такі не під силу жодному джипу. Гостряки встановлені так, що трамваю вони не заважають. Машина ж не проїде. Конструкцію намертво приварили до рейок. На наших очах позашляховик, водій якого рушив було в об'їзд, знову повертається до загальної черги. Його колеги, які ледве рухаються в заторі, нововведення вітають.
Все правильно, чтобы не гасали там джипы. Часто ездят там. Да, постоянно объезжают.
Шипи – справа рук транспортників, зізнаються в мерії. Захід хоч і сумнівний з точки зору закону, але вимушений, а надто дієвий.
Да, никакими нормативными документами это не предусмотрено. Нерадивые автомобилисты выезжали на трамвайные пути в том месте, в результате чего они выходили на встречное движение трамвая, угрожая как собственной жизни, так и жизни пассажиров трамваев.
Юристи переконують, встановлення гостряків на трамвайних коліях не передбачає жодне правило чи держстандарт. І переймаються, хто відповідатиме, якщо на металеві шипи впаде людина.
Нет запрета на переход рельсов. Вот. И если кто-то пострадает, это может привести к непоправимым последствиям. Поэтому то, что сейчас делается в городе по поводу вот таким образом решения вопроса с запретом движения, я считаю, что это несколько необдуманно.
А от чиновники не відкидають, такі бар'єри проти водіїв-порушників можуть з'явитися і на інших ділянках трамвайних шляхів. Якщо ініціатива обернеться трагедією, в мерії готові за це відповідати. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, ТСН 1+1.